Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І пропоную поговорити про один дуже цікавий матеріал, який з'явився в американських медіа, конкретно в The Wall Street Journal, який стосується тієї історії, як Кремль фактично підштовхнув Трампа, щоб ключовим переговорником з американського боку став саме Стів Віткофф, особистий друг президента Сполучених Штатів, бізнесмен без будь-якого дипломатичного досвіду і, як написано в матеріалі, відносною симпатією до Росії. Не те, що цей матеріал відкрив нам ну, щось таке прям екстраординарне нове, хоча він сам по собі дуже цікавий, дуже детальний, там прям поетапно розписано, як Віткофф дійшов до того, ну, ким він, власне, став станом на сьогодні. Це, знаєте, як кажуть росіяни, пацан к успеху шел. Да? От цей матеріал фактично по такому принципу побудований, але є кілька дуже цікавих таких моментів, які показують, як діяли росіяни, як на це реагував Трамп. Ну і, власне, змушують нас задуматися над деякими дуже-дуже важливими питаннями. Але ці питання, власне, в кінці відео. А на початку давайте коротко пройдемося по матеріалу і взагалі по історії Віткоффа як ключового переговорника між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Тут автори матеріалу говорять про те, що Путін, ну його оточення, вони насправді вивчали про психологічні профайли оточення Трампа. Вони, наприклад, Кіта Келлога позначили як потенційно ворожого, зокрема через те, що його донька керує благодійною організацією в Україні. А от Віткофф їм здавався дуже доречним, оскільки він має такий бізнесовий склад мислення і є особистим другом Трампа. На основі цих профайлів вони ну, зробили певний аналіз і далі почали просувати якраз оцю тезу, що ми готові працювати з Віткоффом, але не готові працювати з Келлогом. Для того, щоб підштовхнути Трампа, через Віткоффа, зокрема, організували важливий для Трампа обмін в'язнями, коли ця історія торкалася американських громадян, які були на території Росії, і, ну, очевидно, що після цього Віткофф вийшов відразу на перший план. Я далекий від паралелей, але нагадаю, що колись так на перші ролі в оточенні Зеленського вийшов Андрій Єрмак, який теж відповідав за обмін в'язнями, полоненими на той момент, і він займався цією історією, ну і таким чином набув нового значення в оточенні Зеленського, потім взагалі став очільником його офісу. Далі, Була така ще історія, що коли, ну, Трамп, по суті, відсторонив Келлога від російського напрямку і доручив цим займатися Віткоффом, представники і Держдепартаменту, і, я так розумію, спеціальних служб, в тому числі розвідувальних Сполучених Штатів, намагалися провести кілька брифінгів для Віткоффа, щоб, ну, роз'яснити йому суть справ, але Віткофф від всього цього відмовився, і він фактично отак, знаєте, навпростець поїхав до Російської Федерації. 6 візитів він туди здійснив без належної підготовки. Відома історія, що він був там навіть спочатку без свого перекладача. І, як зазначають автори американські, з часів ленд-лізу, з часів Другої світової війни, з часів Сталіна, жоден з американських високопосадовців не мав такого частого особистого доступу до російського, ну або, наприклад, там радянського лідера. А при цьому Віткофф жодного разу Україну не відвідав, попри те, що ми його сюди запрошували, і це особисто в тому числі робив президент України. Віткофф відразу зайняв дуже просту позицію: давайте закінчимо війну і все гарно зробимо. Причому ця позиція, вона починалася з іншого питання до росіян: як ви бачите взагалі завершення війни, яке є ваше бажання це зробити? І він, по суті, почав танцювати, так би мовити, плясати від пічки, да, як знов-таки на Росії кажуть, виходячи з того, ну, з тієї візії, яка була у російської сторони, що само по собі є нонсенсом, але, на жаль, ми маємо з цим справу. Ну і вона також абсолютно не спрацювала по великому рахунку з російською верхівкою, на превеликий жаль. Вони типу визнали, що давайте так робити, їм це сподобалося, але вона не принесла бажаного результату і не приносить до сьогоднішнього дня, тому що росіян не цікавлять гроші, їх цікавлять дещо інші, скажімо, речі. Да? І Путін по великому рахунку цей канал використав не для того, щоб там завершити війну. Він його використав для того, щоб просто імітувати процес перемовин, повернути Росію. Ну, я не буду говорити в клуб великих держав, тому що в великі держави поки що Росія не повернулася і не факт, що повернеться найближчим, так би мовити, часом. Але, а може, і взагалі вже ніколи не повернеться. Це теж дуже важлива історія, про яку слід пам'ятати. Але тут важливо інше зазначити, що, власне, Путін, ну, використав по повній цю можливість імітувати ці перемовини, вирішувати якісь свої питання, підважувати, по суті, владу Трампа і, що дуже важливо, значення і роль Сполучених Штатів у всьому світі. Це теж дуже важливий момент, оскільки, ну, позиціонування США зараз виглядає і близько не таким, як це було навіть за часів Джо Байдена. Трамп може безкінечно критикувати свого попередника, Але роль Сполучених Штатів туди була на порядок вища, ніж вона є станом на сьогодні, і поваги до Сполучених Штатів було більше. Але Путін цією історією скористався, як ми бачимо, по повній програмі, вона ще не завершена. Очевидно, що він буде і далі юзати Віткоффа. Віткофф не випав навіть після телефонного скандалу, коли, ну, фактично він займався незаконним лобіюванням. І дуже дивно, що до сьогоднішнього дня окремі американські політики, як мінімум демократи, не звернули на це увагу, тому що це суперечить, прямо суперечить американському законодавству. І Віткофф, власне, продовжує відігравати важливу роль, бо ми бачимо його і на зустрічах вже з Зеленським, і на зустрічах з тим же Путіним, і на зустрічах з Дмитрієвим. Дмитрієв в цьому плані дуже важлива ну, частина всієї цієї історії, оскільки він явно був обраний тією людиною, тим агентом, який повинен був вербонути, ну, в такому дипломатичному плані Віткоффа і спробувати його перетягнути на бік Російської Федерації. Цей матеріал в черговий раз підтверджує, що Російська Федерація, ну, на превеликий жаль, для нас передусім, працює дуже системно, працює точково, тобто вони перестали вже давним-давно, росіяни, бити по площам, так би мовити. Вони не працюють з якимись великими там групами еліт, або вони не працюють там з суспільством в цілому, колись вони так намагалися робити. Вони знову повернулися до персонального підходу, обираючи окремих осіб і роблячи на цих осіб ставку. Як ми бачимо це у випадку з тим же Віткоффом. І ця ставка, на превеликий жаль, працює, тому що, маючи детальні профайли, розуміючи, що це за люди, звідки вони походять, а Віткофф має російське фактично походження, на цьому можна дуже добре грати і цим можна дуже добре маніпулювати. Російській Федерації, російському керівництву це вдається робити, і вони не збираються, судячи з усього, зупинятися. Вони планують рухатися далі. Головне питання, про яке я згадував на початку, і яке ця стаття прямо не піднімає, але це є певним висновком, який, як мінімум, ми, як українці, повинні зробити з цієї статті. А чому ми такого не робимо? Чому ми, знаючи, що Трамп віддає перевагу персональному підходу, віддає перевагу спецпредставникам, спецпосланникам, Трамп – людина, яка робить ставку на якісь персональні взаємини з тими чи іншими там людьми і готовий делегувати їм певні повноваження. Так от, чому ми з цими людьми не попрацювали? Чи були у нас в тому ж Офісі президента, в Міністерстві закордонних справ, в спеціальних службах профайли на Віткоффа, Келлога, Рубіо і багатьох інших політиків, які Венса, які опинилися в команді Трампа? Чи знали ми, ну, як з цими людьми спілкуватися? Чи були ми готові до цього? Я думаю, що тут, на превеликий жаль, відповідь, скоріш за все, буде негативна, і в цьому плані ми поступаємося росіянам, які системно над цим працюють. Зрозуміло, що це радянська школа, зрозуміло, що це школа КДБ, це факт, і тут немає сенсу його спростовувати. Причому, ну, росіяни багато що навіть втратили з часів Радянського Союзу, вони не так ефективно навіть працюють, але, як бачимо, Втратили та й росіяни порівняно з тим досвідом, який був під час СРСР. Але й дуже сильно знизилася якість так званих еліт на Заході. Вони стали на порядок примітивніші, вони стали, ну, такими, знаєте, схильними до гри з ними, до можливості їх непрямо вербувати. Очевидно, що Віткофф не є якимось там відверто російським агентом або людиною, яку купили за гроші. Ні, він має якісь свої переконання і навіть принципи, просто вони дуже цинічні, і росіяни на цьому грають. І оце велика проблема. Але це проблема, частину відповідальності за якою несемо і ми. Я з жалем мушу констатувати, тому що були люди, які, власне, і в оточенні президента намагалися на це вказати. Були люди, які ще за півроку до перемоги Трампа говорили, що треба мати план Б, дивитися на майбутнє оточення і на людей, які будуть займатися Україною. На превеликий жаль, тоді до цих людей не прислухалися. Ну і зараз ми більше змушені плисти в фарватері і сподіватися щось вже змінити, власне, під час розвитку якби подій, хоча завжди ефективніше діяти на випередження. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!